З вами я, Строїтель Макс. Це друге відео, яке я буду збирати вот таку крутезну машинку під номером 2. В попередньому відео ми вже зібрали отаку машинку. І я нарешті розібрався. І я розібрався, і я робив це за кадром, щоб ускорити процес, щоб постаратися не до четвертого відео зробити, то я вже розібрався з дяпіком. Треба було зробити отаку. Тут четвірка прикріплена до екрану, а отут є дяпік. Такий дяпік тут. А ще я зробив за кадром отаку детальку. Це, бачите, для кінчика. Тут є отакі. Мене погано видно. Я вийду на краще освітлення. От. Ось такі детальки. І я це буду збирати. І в кінці відео я покажу вам найкрутішу машинку світу, яку я зберу. Тепер дивіться, і в мене девіз не більше ніж 10 хвилин зйомки. І ми приступимо. Треба з'єднати от цю детальку цим. От таким чином, щоб отут образувалася дирка. Ніби як цей прицеп. І от так. Тепер треба знайти, зараз сам навіть знайду, от таку детальку і вставити її сюди. У нас вийшло отаке. Постараюся вам показати. Єй. Відпав у мене прицепик мій. І отак.
Пушку опущу доверху. Чекай, що вниз. От. І всім побачив. Я стараюсь вам показувати відео якнайчастіше. Це вже друге відео. Я буду постараюся знімати мінімум, ой, точніше максимум два відео в день. Тепер що? І отут щось вже зацікавлене. Я помилився. Тут не треба припускати клітинки. Хто вже так зробив і злиться на мене, то можете поставити дизлайк. А хто просто мені пробачить, то ставте лайк, дизлайк. У нас все по-чесному. Або лайк, або дизлайк. Відео не сподобалось — дизлайк. Відео сподобалось — лайк. І також підписуйтесь на мій канал. У мене знову розламалось. Я вже скріпив. Тепер треба перецепити знову оце сюди. Як я це зроблю? Все-таки зміг це зробити. Тепер що далі? Треба взяти дві таких решіточки і поставити їх отак, куди дивиться пушка, в ці плоскі решіточки мають дивитися туди, куди і пушка. Чому в мене знову все повалилося? А, я знаю чому. Тому що це Лего. З таким Лего треба бути дуже-придуже акуратним. Тепер у нас вже вийшло отаке. Походу, це скоріше літак. Тут колес я не бачу. Тепер що далі? Треба взяти вот таку і вот таку детальку червону і з'єднати. І поставити. А там Ой, ще ж дещо припустив. Треба взяти дві отаких детальки. Я вже дві знайшов, і тому я їх вставляю на оті решіточки і вставляю ракетку. Одну і ракетку другу. І походу сьогодні буде тільки два відео в цьому випуску. Я не люблю затягувати відео, тому я так швидко роблю це. У нас залишається немало часу, тому я думаю, що я скоріше закінчу це відео. У нас вийшло таке. От така вже у нас машиночка. Ой, літачок получився. Тепер головний крок, який я страшенно не хочу робити. І скажу чому. Тому що це занудливо. Те, що вам скажу, хлопці і дівчата, хоча мало. Ну я не кажу, щоб дівчата це не дивилися. Тільки я не знаю, чи навіть дівчата це дивляться, як я збираю якесь лего. У мене на каналі, я його тільки создав, дуже мало підписчиків. Тому, якщо ви знайдете це, рекомендуйте це своїм друзям. Це для мене буде дуже гарний сюрприз. Сюрприз! Точніше. Тут чомусь на картинці не намальовані колеса, тому я їх і не буду вставляти. І тепер кріпимо першу ракету. Тепер треба зробити другу ракету, яку мені так от не уявляєте, як я не хочу це робити. Я просто хочу лягти і віддихнути. Це я все роблю для вас.
Дещо вам скажу. А ні, є. Просто я подумав, що вже закінчились от такі світящі детальки. І ми робимо ще одну ракету неправильно. Перший мій крок неправильний. Вже дещо є. Хоча те, що цей конструктор вже хтось збирав.